До нашої редакції звернулися рідні та близькі військових, які проходили службу у 21-му батальйоні територіальної оборони Херсонської області. За їх словами, керівництво батальйону віддало наказ здати усе утеплене обмундирування, навіть взуття, і відправити 11 бійців до Сумської області. Як виявилося, це вже не перший подібний випадок, адже у середині листопада до Охтирки з батальйону на таких самих умовах вже було відправлено 19 бійців. З цього приводу і досі триває перевірка. Доведені до відчаю, у пошуках допомоги люди прийшли до Херсонської облдержадміністрації. Чи вдалося розібратися у ситуації і допомогти військовим? Про це далі.
Зі сльозами на очах Тамара Зінченко розповідає радникам губернатора, як її брата разом ще з 10 бійцями 21-го батальйона територіальної оборони Херсонської області ледве вдягненими відправили у невідомому напрямку. Її підтримують бійці, які вже побували у такій самій ситуації, а за стінами адміністрації – рідні та близькі військових, які теж переживають, куди їх найрідніших відправило командування батальйону.
В 4 часа ночі до нас поступив дзвонок, що нас відправляють неизвестно куди і нас повністю розділи. Що обмундирування, яке хлопці отримали, що полгода вони служили в армії, що вони отримали, з них все оце зняли. Осталися вони в портках і хто в кофточках пооставалися. Все, видали старі бушлати. Оце що нас привело сюди.
Після зустрічі із радниками губернатора усі попрямували до військової прокуратури Херсонського гарнізону, де зустрілися з прокурором і докладно розповіли ситуацію. Бійці, які вже побували у Сумській області і яких відпустили лише на 10 днів, теж потребують допомоги, адже у разі неповернення їх будуть вважати дезертирами. Вони розповіли про те, що перш ніж вирушити до Охтирки, їм теж наказали здати все, починаючи від бушлатів і закінчуючи флягами, говорячи, що все це вони отримують на місці у Сумській області, але не так сталося, як гадалося.
Никто ничем не занимался конкретно, никаких боевых задач не было поставлено. Люди тупо проводят время, живут, выживают как хотят, спят в холоде, дрова сами добывают.
Після усього почутого військовий прокурор пообіцяв тримати на контролі це питання і намагатися у найкоротший термін його вирішити.
До військової прокуратури Херсонського гарнізону звернулись родичі військовослужбовців одного з підрозділів територіальної оборони, дислокованих на території області, з приводу того, що командування при відправці їх до іншого місця несення служби неналежним чином забезпечило їх речовим майном. Значить, по даному зверненню було проведено ґрунтовну бесіду як із заявниками, так і з представниками ініціативних груп.
Роз'яснено їм, прийнято таке рішення. Дане звернення ми направили на розгляд спеціально уповноваженому правоохоронному органу військової служби правопорядку. За даним зверненням має бути проведена службова перевірка. За наявності підстав вжито заходів реагування, в тому числі навіть до внесення подання командуванню з цього питання і постановки питання щодо притягнення відповідних осіб до дисциплінарної відповідальності. Повідомити про розгляд мають вони як заявників, так і нас. Наразі ця службова перевірка проводиться.
Службова перевірка триватиме місяць, але ж бійцям немає у що вдягтися вже зараз. До вирішення цього питання підключився радник губернатора з питань військового забезпечення та волонтерського центру. Телефоном він намагався домовитися, аби бійців з Херсона нагодували та видали хоч якийсь теплий одяг.
Если сигнал поступил, на него нужно реагировать. Бесспорно то, что ребята являются военнослужащими, в первую очередь это компетенция военных и прокуратуры, но нас, учитывая, что это территориальная оборона Херсона, учитывая то, что мы представляем областную администрацию, полностью ситуация будет на нашем контроле, и мы попытаемся как бы весь этот конфликт, ну, найти, узнать его причины, и чтобы он был просто нивелирован.
На Сумщині наших військових ніби і не чекали. З 11 прибулих шестеро вже повернулися додому. Аби їх не вважали дезертирами, вони написали скаргу, у якій розповіли про те, як їх прийняли у Сумській області, і зазначили, що вони готові служити і захищати цілісність нашої країни і ні в якому разі не відмовляються від виконання свого службового обов'язку. Наразі ж чекають на остаточне вирішення свого питання.